У глибинах забуття, за сталевими ґратами ізоляції, сидить чоловік. Він втратив все – свободу, любов і навіть свою людяність. Він став тінню серед тіней, у вигнанні за межі суспільства до самотньої камери, де минуле відгукується вічним ехом. Багато дослідників, які працювали над цією справою, досі не змогли позбутися травматичних образів, а в деяких навіть було діагностовано посттравматичний стресовий розлад у результаті побаченого. Кріс Уотс був засуджений до п'яти довічних ув'язнень плюс сорок вісім років в'язниці без права умовно-дострокового звільнення. Тож, що він накоїв? Шанен Кетрін Рзучек з міста Пасаєк, штат Нью-Джерсі, але пізніше переїхала до Північної Кароліни, де у дві тисячі десятому році, коли їй було двадцять шість років, познайомилася через соціальні мережі з двадцятип'ятирічним Крісом Лі Уотс. Я отримала від Кріса запит на дружбу у Фейсбук, каже вона у відео на Фейсбук. Я подумала, якого біса я ніколи не буду з ним зустрічатися. Та все ж прийняла запит. Одне призвело до іншого, і третього листопада дві тисячі дванадцятого Шанен і Кріс одружуються. У дві тисячі тринадцятому році вони придбали будинок з п'ятьма спальнями у Фредерику, штат Колорадо. сімнадцятого грудня того ж року у пари народилася перша дитина – донька Белла Марі Вотс. Шанен переповнювалась щастям, ставши матір'ю чудової донечки. Вона не переставала висловлювати вдячність Всевишньому за це неймовірне благословення. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року Кріс почав працювати у компанії Anadarko Petroleum, де він став польовим координатором. Тоді як Шанен працювала з дому, продаючи продукт під назвою Thrive для багаторівневої маркетингової компанії під назвою Level. Як і в інших ем ел ем-компаніях, таких як Mary Kay чи Avon, від Шанен вимагали активної присутності в інтернеті. Вона регулярно виходила в прямому ефірі на Facebook, демонструючи нові продукти та ділячись своїм життям з аудиторією. Це викликало змішані відгуки, адже деякі люди не розуміли, чому вона викладає все своє життя в мережу, замість того, щоб насолоджуватись моментами з сім'єю. Однак це була частина її роботи, яка вимагала будувати особисті відносини з клієнтами та просувати продукти в соціальних мережах.
І вже сімнадцятого липня народилася молодша дочка Селеста Кетрін Уотс на прізвисько Сісі. О, як Шеннан була рада мати ще одну дитину після її боротьби з вовчаком. Подружжя мало спільний дохід у розмірі дев'яносто тисяч доларів США, що вважається не зовсім багато. Вони стикалися з фінансовими труднощами через заборгованість за кредитними картками, студентськими позиками та рахунків на лікування. Це призвело до того, що в червні дві тисячі п'ятнадцятого року вони були змушені оголосити про банкрутство. Вони зазначили, що їх щомісячні витрати складали чотири тисячі дев'ятсот доларів, з яких три тисячі доларів йшло на іпотечний кредит, а шістсот доларів на оплату автомобіля, що становило значну частину їхнього бюджету. Додатково вони зіткнулися з судовим позовом від товариства домовласників за несплачені комісійні збори за житло. Але поміж цього Шаннон була успішною у своїй діяльності, зайнявши високу посаду в компанії та навіть отримавши службовий автомобіль. Її чоловік Кріс, який іноді з'являвся в прямих ефірах, здавався більш сором'язливим та інтровертним. Незважаючи на це, друзі та родина стверджували, що їхні стосунки були міцними, а Кріс був ідеальним батьком, який глибоко любив своїх дітей. п'яте травня дві тисячі вісімнадцятого року. У прямому ефірі на Фейсбук тривалістю тридцять одну хвилину Шаннон розмірковує про сімейне життя, кажучи: «Мені подобається прокидатися по суботах і мати можливість насолоджуватися своєю сім'єю», і розповідаючи про захоплення майбутнім літом у Колорадо, про яке поговоримо пізніше. У червні Шаннон дізналася, що вагітна знову, і вирішила оголосити про це у прямому ефірі на Фейсбук, зафіксувавши момент, коли вона повідомляє Крісу про позитивний результат тесту. На Шаннон була футболка з написом «Ой, ми зробили це знову».
We did it again. <laughs> I like that shirt. Really?
Really?
That's awesome. So pink means, I know, it's just the pink is gonna be girls.
That's just the test. I don't know. Just the test.
That's awesome.
Кріс відреагував на це словами «Це чудово, Люба». Та чи справді він був щасливим? сімнадцяте червня. Шанен публікує повідомлення Крісу з нагоди Дня батька у Фейсбук. Кріс, ми неймовірно щасливі мати тебе. Ти так багато робиш для нас щодня і так піклуєшся про нас. Саме через тебе мені вистачило сміливості погодитися на номер три. Ти неймовірний, і нам дуже пощастило, що ти є в нашому житті. Ага, так, пощастило. дев'ятнадцяте червня. Шанен ділиться фотографією зі свого першого У З Д у Фейсбук, додаючи, що її чоловік – найкращий тато, якого ми, дівчата, можемо побажати. А двадцять сьомого червня Шанен бере Беллу і Селесту в Північну Кароліну на п'ятитижневу відпустку, а її чоловік залишається вдома і працює. Але сталося ще дещо. Ніколь Кессінджер, яка працювала в екологічному відділі Анадарко Петролеум, часто помічала операторів, що проходили повз її робоче місце на шляху до холодильника. Серед них був і Кріс, чия присутність не залишалася непоміченою. Одного дня, коли сонячне світло лагідно просіялося крізь жалюзі, Кріс зупинився біля дверей її офісу. Він здавався трохи нерішучим, але його очі випромінювали тепло. Він зав'язав розмову, і іскра миттєво пробігла між ними. Ця несподівана взаємодія поклала початок їхньому спілкуванню, яке вилилося в першу зустріч поза стінами офісу, заплановану на кінець місяця. Вони обидва очікували цього дня з нетерпінням, замислюючись про можливості та нові горизонти, які могли відкритися перед ними. Згодом він і Ніколь Кессінджер почали зустрічатися приблизно чотири-п'ять разів на тиждень, і їхні зустрічі набирають нового фізичного виміру з настанням липневих днів. Він шепоче їй про своє майже завершене розлучення, і коли Шанен і діти від'їжджають до Північної Кароліни, він впевнено заявляє Кессінджер, що їхні шлюбні узи розірвані назавжди, залишаючи за собою обіцянку нового початку. Кессінджер вперше прийшла до Кріса додому четвертого липня, а їхня перша телефонна розмова була зареєстрована сьомого липня. чотирнадцятого липня вони пішли на побачення в музей автомобілів Shelby American Collection. Потім вона починає слати йому напівоголені фото, які він зберігає в секретну папочку в телефоні. А двадцять восьмого липня вони провели ніч у великому національному парку Пісочні дюни.
Thank you so much for coming out here with me, Christopher. I am having a wonderful time. You mean a lot to me, and I'm glad that you're having a blast. I am so out of breath. <sighs>
You're so damn sexy.
тридцятого липня він дарує їй любовну записку перед тим, як приєднатися до своєї родини у відпустку. Всередині листа міститься текст пісні Down to Earth. За цей час, що не дивно, у шлюбі Уотсів починають проявлятися ознаки напруги. Шанен запитала Уотса: «Ти в порядку? Схоже, ти не хочеш говорити. Я намагалася добиватися цього від тебе». Уотс відповів: «Я в порядку, крихітко. Останні кілька днів на роботі поклали на мене велику відповідальність перед новими людьми. Я не хотів здаватися грубим. Бу, я кохаю тебе до місяця і назад». Шанен відповіла: «Я сумую за тобою і відчуваю, що ти хочеш тільки тренуватися і бігати». Уотс стверджував, що біг допомагає очистити його голову. Це спосіб звільнитися від усього цього. Шанен не купилася на це виправдання. Я б хотіла, щоб мій чоловік хотів зі мною говорити. тридцять перше липня. Серце Кріса було роздерте між обов'язком та бажанням. Він відлетів до Північної Кароліни, щоб приєднатися до своєї родини, яка чекала на нього у сімейній відпустці, але його думки залишалися з Ніколь. Тим часом Шанен, відчуваючи віддаленість Кріса, пересилала занепокоєні повідомлення своїй подрузі, які відображали глибину їхніх подружніх проблем. Вона відчувала, що їхній зв'язок розривається, немов тонка нитка, що тримається на останньому вузлі. Напруга між нею та батьками Кріса лише поглиблювала її тривогу. четверте серпня. Занурена в мрії про майбутнє, Ніколь Кессінджер провела дві години, переглядаючи весільні сукні в онлайн-магазинах. І це було не просто переглядання. Кожен її клік по сукні відкривав перед нею ідеальну картину дня, наповненого надією та очікуваннями. дев'яте серпня. Напередодні своєї подорожі до Аризони Шанен відчувала суміш тривоги та надії. Вона поділилася з подругою, що вони з Крісом провели хорошу розмову, яка, можливо, стала промінчиком світла у темряві їхніх останніх непорозумінь. З надією на відновлення їхнього зв'язку Шанен залишила Крісу рукописний лист, який був сповнений особистих відчуттів та бажання відновити відносини, які були раніше. Вона поклала в цей лист своє серце, сподіваючись, що він зможе відчути кожне її слово, написане з любов'ю та щирістю. Цього ж дня Кріс надіслав Шанен дивне фото, що викликало багато запитань. Чи було це попередженням, чи просто дивним жартом? Це лялька? Ніхто не міг зрозуміти його справжнього значення. Це лише додало напруги до вже складної ситуації.
одинадцяте серпня. Кріс наймає няню, кажучи Шеннон, що збирається зі своїми колегами на матч Колорадо Скелясті гори. Насправді він бере Ніколь на побачення в спортбар Вері, штат Колорадо. Пізніше Шанен побачить по виписці з банку, що той збрехав. дванадцяте серпня. Шанен готується до важливої розмови зі своїм чоловіком. Вона вирішує поділитися своїми думками з подругою, яка її підтримує багато років, надсилаючи їй чернетку промови, яку планує виголосити. У цій промові вона хоче відкрито висловити свої почуття та бажання виправити стосунки. тринадцяте серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Рейс Шанен та її подруги Ніколь, іншої Ніколь, затримувався, через що Шанен зрештою приїхала додому о другій годині ночі. На світанку тринадцятого серпня, у тиші ранкової зорі, Кріс Уотс розбудив Шанен, щоб обговорити їхнє майбутнє перед тим, як той піде на роботу. Він сів поруч на ліжко, де вони поділилися своїми думками про шлюб, який колись був повний любові та надії. І незважаючи на те, що Шанен виношує їхнього ненародженого сина, якого вони вже назвали Ніколі, розповідає їй про свій роман і про те, що їхній шлюб не зможе продовжитися. І у відповідь на її слова про те, що він більше ніколи не зможе побачити своїх дітей, Кріс задушив Шеннон. Їхня старша донька, чотирирічна Белла, з'явилася у дверях, обіймаючи свою улюблену ковдру, і запитала, що сталося з мамою. На що Кріс відповів, що вона хвора і їй потрібно до лікаря. Потім обернув тіло Шанен у простирадло, поволік її тіло сходами вниз і поклав на підлогу своєї вантажівки. Від звуків плачу Белли прокинулася її молодша сестра Селеста. Він саджає обох дітей на заднє сидіння та їде на свою роботу до нафтового заводу, де він працює, щоб скинути тіло Шанен. Пізніше він сказав слідчим, що думав про те, щоб побити їх усіх, включаючи себе, поки їхав на місце. Після прибуття на віддалений нафтовий майданчик він витягнув з вантажівки бездиханне тіло своєї дружини Шанен. На задньому сидінні тієї ж вантажівки, де їхня молодша дочка Селеста спала, він взяв її ковдру і нею задушив її, після чого її тіло було безцеремонно скинуто у нафтовий бак.
Старша дочка Белла стояла поруч, охоплена страхом і нерозумінням, спостерігаючи за діями батька. Її невинне запитання «Зі мною трапиться те саме, що і Сісі?» А потім «Татку, ні!» Відгомоніло в повітрі, наповнене жахом та передчуттям, але навіть її дитячі сльози і спроби втекти не зберегли її життя. Уотс взяв ковдру і задушив нею Беллу, яка боролася за кожен подих, за кожну мить життя. Її тіло було поміщено в інший масляний резервуар, відокремлене від її сестри лише тонкою стінкою металу. Тіла Белли та Селести кожне було проштовхнуто через люк у верхній частині окремого масляного резервуару з діаметром кришки вісім дюймів, це двадцять сантиметрів. За словами судово-медичного експерта, у Белли були подряпини на лівій сідниці від того, що її просунули крізь цей отвір. Також на краю одного з цих люків було знайдено пучок світлого волосся. Шанен була похована поруч, у безіменній могилі недалеко від сестер. О п'ятій п'ятнадцять Кріс пішов на роботу. О восьмій тридцять Кріс, як відповідальний батько, подзвонив в школу, де навчаються Селеста та Белла, та повідомив, що ті більше не будуть відвідувати цю школу. Того ж ранку Ніколь, та яка подруга, написала Шанен, питаючи, як у тої справи і як пройшов прийом у лікаря вранці, але жодної відповіді не отримала. тринадцять сорок. Зрозумівши, що це на Шеннон не схоже, Ніколь вирішила разом з сином відвідати її дома. Вона стукає у двері і, не отримавши відповіді, вона намагається відкрити вхідні двері. Яка дивна подружка, здається, так? Але вона це робила, щоб через камеру на дверях, яка фіксує рухи, на телефон Шанен прийшло сповіщення про відвідувача. Але замість Шанен сповіщення отримує Кріс, який каже Ніколь, що її подруга пішла на побачення, але Ніколь, побачивши в гаражі автомобіль з дитячими автокріслами, зрозуміла, що це не може бути правдою. Після бурхливої суперечки із Крісом вона викликає поліцію, яка проводить перевірку будинку. І під час обшуку поліція не знаходить нічого незвичайного, окрім відсутності Шанен та її особистих речей, які вона залишила дома. Ніколь повідомила, що у Шанен взагалі-то трохи є О К Р, Тому вона завжди прибирала, і все було організовано, все мало своє місце, її будинок ніколи не був в хаосі. І саме Ніколь знайшла мобільний телефон Шанен, який лежав між м'якими сидіннями на дивані, що викликає ще більше занепокоєння, оскільки Шанен ніколи б не залишала дім без нього. Відсутність постільної білизни у дівчат і батьківської спальні також викликає підозру. тринадцяте серпня. В той же день Кріс переглядає та намагається видалити всі текстові повідомлення, які пов'язані з Ніколь, і позбутися будь-яких доказів. Потім Ніколь і Кріс говорять по телефону п'ятдесят одну хвилину. чотирнадцяте серпня. Коли Бюро розслідувань Колорадо видає сповіщення про зникнення Шанен та дітей, Кріс розмовляє з філіалом новин Денверської ей бі сі і через них благає повернути сім'ю. Ну, тобто хтось має повернути сім'ю. Шанен, Белла, Селесте, якщо ви там, просто поверніться. Якщо хтось їх тримає, просто, будь ласка, поверніть їх назад. Мені потрібно всіх побачити. Того ж дня Ніколь шукає в Google інформацію про Шанен Вотс, а також досліджує, чи можуть поліцейські відстежити видалені текстові повідомлення, і витрачає на це чимало часу. п'ятнадцяте серпня. До пошуків зниклих матері та дочок долучається Ф Б Р. Ф Б Р повідомляє Крісу, що він є підозрюваним, і пропонує пройти перевірку на поліграфі, на що він погоджується. Але Кріс не проходить його, і Ф Б Р сидить з ним як з дитиною, намагаючись отримати зізнання. Кріс при цьому наполягає, що він нічого не знає. Один із колег Кріса знаходить електронні листи між Крісом і Ніколь і вирішує передати їх як докази, а також у додачу ще й джі пі ес з вантажівки Кріса. У той же час Ніколь Кессінджер розповіла поліції про свій роман із Крісом після того, як побачила його в новинах і зрозуміла, що він збрехав про стан свого шлюбу і вагітність Шеннон. Ф Б Р перевіряють джі пі ес з вантажівки і виявляють місце, куди їздив Кріс. Влада бере безпілотник для зйомки того самого місця. І це було місце нафтової свердловини посеред поля. Під час розслідування території спеціалісти помічають на землі постільну білизну, якої якраз не було вдома. Вони також бачать свіжі сліди на окремій ділянці землі, наче щось нещодавно закопане. В цей час Кріс здається і зізнається своєму батькові, а потім і офіційним особам, що він убив Шеннон, але брехливо стверджуючи, що перед цим він подивився на екран радіоняні та побачив Шеннон, яка душить їхню доньку Селесту, і що він бачив їхню старшу доньку Беллу, яка розвалилася на своєму ліжку та посиніла.
Тіла трьох убитих знайдені на робочому місці Кріса. Також у цей день Кесінджер, коханка Кріса, розмовляє з поліцією, кажучи: «Я справедливо вважаю, що його дах потік ще задовго до того, як він зустрів мене». двадцять перше серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Всього через тиждень Уотс виглядав майже беземоційним відповідно до його безсердечності, оскільки у вівторок його звинуватили за п'ятьма пунктами вбивства першого ступеня. По одному за кожну вбиту ним людину, а також за двома додатковими пунктами щодо вбивства Белли та Селести, тому що їм було менше дванадцяти років. Одним пунктом незаконного переривання вагітності та трьома пунктами за втручання в тіло померлої людини. У висновку Кріс був засуджений до трьох послідовних і двох одночасно довічних ув'язнень за вбивства Шанен, Белли та Селести, плюс додаткові сорок вісім років за незаконне переривання вагітності та тридцять шість років за втручання в їхні трупи. першого вересня у Північній Кароліні відбулися похорони Шанен і дочок. Шанен, Белла та Селеста згадуються на їхніх похоронах у католицькій церкві Святого Серця в Пайнхерсті, Північна Кароліна. Під час дев'яностохвилинної церемонії, яка розпочалася зі співу Amazing Grace, Кріс жодного разу не згадується. Священник зачитує заяву Френка Рзучика, батька Шанен. «Ти не що інше, як чиста любов, яка завжди піклується про всіх. Ти завжди будеш маленькою татовою донькою». шостого листопада Кріс постає перед судом, визнаючи себе винним у всіх дев'яти злочинах. Сім'я Шанен просить не вимагати смертної кари, щоб він страждав. дев'ятнадцятого листопада суддя називає серію вбивств, можливо, найбільш нелюдським і найжорстокішим злочином, який я розглядав із тисячі випадків, які я бачив, винісши п'ять довічних ув'язнень без права умовно дострокового звільнення, у тому числі сорок вісім років за незаконне переривання вагітності Шанен та тридцять шість років за розпорядження тілами своєї родини. третє грудня. тридцятитрьохрічного Крістофера Уотса з міркувань безпеки перевели до виправної установи Додж у Вопоні, штат Вісконсін. вісімнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. У п'ятигодинному інтерв'ю з в'язниці Кріс розповідає жахливі подробиці останніх моментів життя своїх маленьких доньок і зізнається, що вбив їх і позбувся їхніх тіл. Це було втіленням гніву, втіленням втрати розуму, сказав він. Майже через рік після того, як батьки Шанен подали цивільний позов, суддя округу постановив, що Кріс винен батькам Шанен шість мільйонів доларів. Це три мільйони доларів за кожну смерть і три мільйони доларів за емоційний біль. Звісно, що родина не отримає цих грошей вже ніколи.
У листопаді двадцять другого року будинок у Фредеріку, штат Колорадо, в якому жила родина Уотс, продали за шістсот тисяч доларів. Кріс Уотс проводить у карантині двадцять три години свого дня. Він може виходити з камери, щоб прийняти душ або потренуватися на одну годину в день. Єдине, що йому дозволено мати в камері, це Біблію та фотографію сім'ї, яку він знищив. Повідомляється, що Кріс знайшов релігію у в'язниці і каже, що щодня читає вірші своїй убитій дружині та донькам. Чи він шкодує про те, що зробив? Так, він шкодує. Він точно знає, що зробив, і це його переслідує. Він каже, що не може позбутися спогадів про свою сім'ю. Він перебуває у власних психологічних муках кожен день свого життя. Він знає, що заслуговує на це. Він знає, що зробив багато помилок у своєму житті, і це його покарання.